Привіт.
Філіп і Кирил.
Добрий вечір.
Хочемо провести Добрий вечір. Хочемо провести ще один стрім на тему майбутнє України, ситуація в Україні. Ця тема нас дуже бентежить, ми за це переживаємо і багато є думок, як взагалі підготуватися до змін, які будуть після війни, і як взагалі буде розвиватися далі сценарій, похід війни. І, ну, взагалі, як готуватися до часу, до змін, які будуть в Україні. От такі теми є. Почали ми вже говорити про Ілона Маска, який дуже багато почав висловлювати свою позицію, що треба би Україні віддати свої території, частину території, щоб тільки не було ядерної війни. Що думаєш, Кирил, з цього приводу?
Ну, я про це дійсно глибоко замислювався, про цю ядерну війну. Ну, я розумію так, що якщо в будь-якому випадку Україна переможе, якщо не буде ядерної війни, або навіть якщо вона все-таки почнеться, або прийметься рішення, що вона почнеться, не факт, що ще вона почнеться. Тобто конвенційна зброя НАТО, мені здається, що все-таки зможе ліквідувати взагалі точки запуску і керівництво цими всіми ракетами. Тому навіть якщо щось і полетить, можливо, да, якісь частини країн можуть потерпіти від цього удару, да, але в цілому, мені здається, доволі швидко з 10 тисячами літаками НАТО, <clears throat> з аерокосмічною розвідкою НАТО можна буде дуже швидко знищити ці точки, точки запуску. І мені здається, що да, це небезпечно, це трошки так нас лякає, бо сама можливість застосування ядерної зброї. Але ну, я не бачу іншого варіанту, це трошки ми ризикуємо, виходить, таким великою кількістю людей, да, але допустити те, що Путін отримує там все більше і більше територій, да, якщо цей ядерний шантаж буде успішний, от, то він його застосує, і в майбутньому він його теж застосує. Да? І тоді виходить, що це буде така ползуче захоплення все нових і нових областей України. Потім через там 50 років, 100 років це доповзе до кордонів України. От, і зрештою це все доповзе, потім почнеться все одно пряме зіткнення з НАТО. Да? Тому Апетити монстра ростуть в ході того, як він їсть. Треба краще зупинити одразу, бо далі буде тільки гірше. Далі він буде тільки потужніший, і далі вбити його буде дедалі складніше. От, так я бачу.
Якось ти оптимістично сказав, що через 50-100 років область по області. Я думаю, набагато швидше, тому що він, ну, захопить море, виходить, ну, економіка України, ну, дуже сильно послабшає через це, і виходить, що дуже так, і які інвестиції будуть в Україну, якщо вони бачать, що Росія все більше, більше буде забирати. Ну, я думаю, якщо не буде нормальної перемоги повноцінної, так, то і мало що Україна буде таким регіоном постійно бентежним, постійно ну, ніхто не захоче туди інвестувати, і набагато швидше, не через 50 років, а через 10 років вже вся Україна буде захоплена з таким темпом. Ну, і думаю, що, ну, така, мені здається, це більш схоже на реальність. Ну і, ну да, тобто воно все просувається і просувається таким чином.
Ну, да, такі ставки дуже високі, і воно вселяє такий певний страх і напругу. Ну, реально, якщо навіть одну вдасться запустити, або там 3, або 5, Росія встигне щось запустити ядерне, да? То постраждають цілі міста, я не знаю, який там масштаб кажуть навіть про цілі великий регіон, да, можливо, навіть країни постраждають цілі. От. То такі ставки високі. І здається, що через те, що такі високі ставки, то не треба грати, а треба там якесь перемир'я. От як Ілон Маск все-таки до цього схилився, давайте все-таки перемир'я зробимо, віддамо ці землі. Мені здається, в першу чергу через цей страх, от, через цей страх грати в таку ризиковану гру.
Ну так, так можна, ну, дуже швидко потім сказати НАТО, вибачте, ми хочемо забрати Польщу, ми згадали, що Польща, вона колись там була комуністичною і взагалі там в історії щось знайти, якісь землі там належали комусь, якимсь царям. Згадати, сказати, у нас ядерна зброя, ну зайти там, почати агресію і сказати, у нас ядерна зброя, будь ласка, ну, ми вам пропонуємо НАТО відсунутися від Польщі, наприклад. А тут уже будете розуміти, якщо вони вже до цього часу будуть мати Україну, то вони зроблять свою пропаганду, і вони збирають всіх українців армію туди. Ти розумієш? І вони виходять все міцніше і міцніше, стають все міцнішими і міцнішими, небезпечнішими і небезпечнішими.
Як вони вже роблять, як це вони вже роблять, мобілізують українців, да? Ну, як вони вже роблять, мобілізують українців на окупованих територіях, так і будуть продовжувати мобілізувати.
Ну так.
Ну да. Тому я взагалі думав, якщо якесь перемир'я, ну хоч є якийсь шанс взагалі, от, ну хоч якийсь шанс, бо мені від зубного лікаря до тих, з ким я спілкуюсь на передовій, всі налаштовані йти до перемоги.
Тому
От. А чи є, ну я так бачу ситуацію, що це буде, ми воєнним чином відвоюємо Донецьку, Луганську області, да, а
та то трошки зайнят зараз. А мам, я зайнят.
відповідно південь, да, відвоюємо Донецьку, Луганську область, відповідно південь, Херсонську область, Запорізьку, а от, тоді почне сипатися російський режим всередині, от, і тоді дипломатична позиція Росії стане дуже слабкою, можна буде дипломатично дотиснути, забрати Крим, повернути Крим назад. Ось, ну я бачу такий сценарій, і хоча дійсно ставки високі, і, ну, має ж бути у нас, українців, страх за своє життя. От я подумав, да, от не тільки своє життя, життя своїх сімей, да, бо це як ядерна зброя, і дійсно страшно, ну я так подумав, що дійсно страшно в якійсь мірі, да, за це, але яке має бути правильне відношення? Правильне відношення, що це все-таки правда, да, все-таки не страх має перемагати, а правда. От, було багато людей в історії, да, які за правду ризикували життям. От, в даному випадку, ну, я не кажу, що віддати життя, нам треба ризикнути все-таки, як в Україні, життям, да, заради такої високої цілі. Бо я так розумію, якщо в Росії зникне цей людоїдський режим, да, то це буде на одну, це такий великий шматок території звільниться і буде шанс, щоб це став взагалі як перетворити його на нормальний цивілізований світ. І це великий буде крок щодо побудови миру взагалі на планеті Земля. Бо Росія, вона якраз джерело оцього всього нестабільності, джерело конфлікту і джерело несвободи, де люди не можуть вільно себе виражати, вільно говорити. Слово там не може, інформація, да, не може розмножитися, розповсюджуватися, да, тому це такий антимир, я б сказав. Відповідно, що це буде великий крок для побудови такого світової спільноти, вільної, мирної такої світової спільноти.
Ну, це круто. Це реально надихає, що ну, це не тільки насправді звільнення території України, а це взагалі звільнення від від режиму, від цього тоталітаризму світу, світового тоталітаризму, так? Світовий тоталітаризм обеззублюється, він починає розуміти, що він реально може зрозуміти, що він не може погрожувати сусідам, він навіть незважаючи на свою силу, ядерний потенціал, він не може просто захотіти і щось там загарбати, або комусь погрожувати, або когось шантажувати. Ось, пити кров. Ну, тобто світ, він стає кращим через це, через цю перемогу. То мені цей момент дуже подобається. Хотів тебе
Хоча то, ага.
запитати, і ти от повернувся в Україну недавно, так? Які враження у тебе від цього переїзду? Як дорога пройшла? Ось, що ти відчув на Україні вже під час війни?
Ну, і я якби, коли їхав, ну да, є таке відчуття, що ти наближаєшся, да, до, ну, іншого світу. Да, коли в Перемишль ми приїхали, там такий пункт для біженців, от, там якогось американського солдата зустрів, познайомився, побалакав трошки. Ну, таке відчуття, що, ну, є такий страх, знаєш, повертатися від території, де є безпека, в територію, де є небезпека. І є такий страх, і довелося його переступати. Ну, я тобі скажу, що коли я сів на поїзд, там вже заснув, вночі ми переїхали цей кордон, і якось цей страх просто зник. Тобто нічого з нашим <laughs> поїздом не сталося, не знаю, якось так, все одно якось нагнітається, да, така атмосфера, якщо ти за кордоном, да, дивишся на ці всі новини, і якось такий страх. От, коли перетинаєшся кордон, він зникає просто. Ну і взагалі дуже теплі українці. З самого поїзда там допомагали, нас троє дітей, то нам допомагали з речами. І взагалі дуже тепле відношення відчувалося. Таке, знаєш, як от, розширена сім'я, що ми всі як одна сім'я, така, ну, війна, на жаль, саме такі погані речі, вони нас зблизили. Добре, що зблизили, але, на жаль, що такою поганою ситуацією. От, і, ну, це реально відчувається. Гарні слова, гарні якісь побажання, допомога і так далі. Підтримка. Прямо зі старту це все відчувається, тому, ну, взагалі дуже тепло. Теплий для мене це був приїзд в Україну.
Мене завжди питання таке турбує.
Як цей стан, щоб він залишився навіть після війни? Як зробити, щоб це не було? Зараз я недавно бачив такий ролик, ну, от, ці єдині новини, дивишся, там є такі заставки у них. Там, наприклад, кажуть, Україна – це сім'я, Україна – це родина. Ось, ну, такі реально надихаючі, ну, такі лозунги. Хочеться, щоб воно так і було, щоб люди так один до одного ставилися, так. Ось, під час війни воно дійсно так і є.
Ну, у нас не без проблем, у нас нашу хату тут мародерили як і росіяни, так і потім українські мародери, скоріш за все. Тому, тобто, не все у нас так чудово, да, є така негативна сторона, темна сторона в самому українстві, да, але в цілому вона так за кадром, якщо так просто на очі кидаються такі гарні, гарні речі. Ну, принаймні у мене таке відчуття, коли я сюди повернувся. От. Ну, але потім почалися ці активні обстріли, да, у нас же ж почали знову бомбардувати Київ, ці повітряні тривоги, треба до них теж звикати. Це не так, теж долати певний страх, як себе нормально до цього всього відноситися. Довіряти вищим силам, да, що сюди не прилетить, от, і спокійно жити. Це якби, ну, до цього треба прийти. Це, певно, теж внутрішня робота.
Угу.
Коли повертаєшся, є таке, зіштовхуєшся з такими штуками. Ну, щодо, от, я подумав, щодо цього, якщо до попередньої теми, да, як у нас, ми бачимо кінець, да, що це все-таки буде, ну, зрозуміло, що це буде перемога України, да, а воєнним шляхом плюс дипломатія, да, за Крим, я думаю, буде дипломатія.
Ясно.
Ну, це так, я це бачу, але все-таки, якщо от все-таки дослухатися до цих побажань, які є в світі, щодо мирних переговорів, та щодо... Тобто ці побажання, вони в основному є не в самій Україні, яка в самій більшій зоні ризику, а побажання в основному вони є за кордоном, да, щоб все-таки Україна почала ці переговори і зробили мирне перемир'я. Я думаю, в якому форматі взагалі перемир'я наше українське суспільство було б готово прийняти? От. У мене такі думки приходили, що, ну окей, ми, наприклад, якщо ми зафіксуємо ті позиції, які є зараз, да, і НАТО візьме відповідальність за недотичність, да, за безпеку на цих територіях. Тобто ця територія, яка зараз є, вона йде під гарантії НАТО, наприклад, на 3 роки НАТО буде гарантувати. Якщо Росія нападає, то НАТО втручається.
Ну, це якби,
Як п'ята стаття, так? П'ята стаття НАТО, так?
ну да, НАТО, да, щоб ці території, які зараз є під контролем українського суверенітету, щоб вони попали під цю п'яту статтю. От. І тоді, в принципі, Росія по-любому порушить договір, і НАТО тоді втягнеться і буде нам допомагати більше. Ну, можна погодитись на такий тип мирного договору. Ну, і зробити так, щоб він був тимчасовий, наприклад, 3 роки. От. І весь цей час треба... Ну, є надія, що Путін помре за ці 3 роки, да? Якимось чином. І тоді буде значно легше, меншими силами, меншими жертвами от, довести цю війну до кінця.
А ні, тоді вже треба на 3 роки, тоді на 20 років, щоб точно помер.
Ну, розумієш, я думав про це на 20 років, це там уже такі чистки проведуть. А, і ще цей варіант можливо лише якщо НАТО і міжнародні організації разом організують зелені коридори для всіх бажаючих українців, щоб всі бажаючі українці могли покинути окуповані території. Тому що це буде геноцид. Ми знаємо, що там буде геноцид, так само як в Бучі, як в Ізюмі. Щоб уникнути цього, нам треба, ну, зелений коридор всім бажаючим, і плюс Росія має забезпечити для них житло в інших регіонах України, да? Тобто за рахунок Росії це має бути забезпечене житло для цих людей, які могли бути потенційно репресованими на тих окупованих територіях. Ось, ну, що в такому форматі, ну, не знаю, я не можу сказати, що я згодний, я бачу, що там є, в цьому сценарії є теж недоліки. Може, як тобі зі сторони?
Мені?
Да-да-да.
Мені здається, це нереально.
<laughs> Знаєш, мені теж це здається, бо це занадто складна схема.
Перше, це нереально. По-перше, це дуже багато, по-перше, коштів треба, щоб Росія забезпечила їм всім квартири там. Плюс у людей є господарство, люди не хочуть залишати навіть свої хати, свої городи, і свої тварини, насправді. Є така проблема, там же села. Люди живуть там і хочуть жити там, люди хочуть звільнення від Росії. Ось, і ну, немає таких ресурсів у Росії, я думаю, щоб це забезпечити. Ось, вона може тільки забезпечити свою окупацію і висасування крові з цих територій. Це єдине, що вона може забезпечити. І ну, не буде вона вкладатися в ці території, в їхній розвиток, вона не може свої території розвинути, вона не може свою країну налагодити інфраструктуру, налагодити все там. Тому
Ну, мені здається, ага.
насправді
Здається, і суспільство українське готове це сприйняти.
це все нереально.
Наскільки українське суспільство готове прийняти таку форму?
Тобто, що ми виграємо тут, що це може ставку робити на те, щоб меншими жертвами, зрештою, да? Щоб менше кров'ю все-таки потім, коли Росія трошки похитнеться, да? То потім менше кров'ю, без Путіна, да, вона буде слабше і менше кров'ю можна буде воювати. То це така ставка на таке, да? Але наскільки наше суспільство готове прийняти такий варіант? Як ти думаєш?
Ну, дуже кардинальний ти варіант. По-перше, ти сказав 3 роки. Ти сказав 3 роки, це взагалі не зрозуміло, що.
Ну, от 5 років.
Вони почекають 3 роки і нападуть. Тобто, по-перше, ти мав би сказати 20-30 років, однозначно, п'ята стаття НАТО.
Ти Путін пророкуєш довге життя, да?
Але ти розумієш, що от навіть в тому, що Маск сказав, Папа Римський те саме, що Україна має поступитися, а плюс ще стати бути нейтральною. А що це значить, що Росія готується далі свою ескалацію проводити.
Ні, це про це навіть мова не йде, про нейтральність навіть мова не йде. Ти бачиш, єдиний варіант — це тільки одразу в НАТО. Я тільки так бачу. Мені здається, що на це Росія теж не піде одразу, да? Це для неї буде нереально.
Ну, так вона на це не піде, тому це все просто роздуми, ну, нереальні. Тому що Росія ніяк це не продасть на свій ринок, на свій внутрішній ринок.
Ні, просто розумієш, я розумію, що ця ідея з перемир'ям — це нереально, да? Але ж, ну, хочеться мати критичне мислення, да? От якщо такі високі люди, такі розумні, такі авторитети, вони пропонують, ну, я почав, ну окей, ну ладно, ну подумаю, пошукаю, хоч, ну, який варіант взагалі прийнятний, якщо говорити про перемир'я. От, ну от просто наліплю, от, що можу. Хоч якось, щоб...
Просто неможливо перемир'я з демоном, неможливо піти на перемир'я. Я зрозумів, що росіяни навіть не варвари, вони демони. Ну, не всі росіяни, а взагалі оця вся рашистська пропаганда, рашистський настрій, рашистська оця, ну, це все наратив рашистський, так, це демони, ось. І ти з ним не домовишся. Ну, якби навіть, ну, дійсно можна було б так домовитися. Давай, 30 років під НАТО, чекаємо, поки Путін помре, і тут всім зелені коридори, і всім зелені коридори, і НАТО п'ята стаття. Ну, теоретично це можна було б, типу, запропонувати, але вони на це не погодяться. Тому що у них є своя лінія, і все, вони йдуть політикою шантажу, терору, шантажу економічного, шантажу ядерного.
Угу.
І так далі. Тобто це єдина стратегія, і вони не можуть її зрадити.
Енергетично.
І вони насправді, ну, навіть, ну, якби хотіли, не можуть цьому зрадити, бо люди всередині ніяк не зможуть зрозуміти, як це так Путін налаштувався, почав цей весь спецоперацію, щоб НАТО не приблизилося, і тут такий хоп, і НАТО вже біля кордонів. Ти розумієш? Ну ніяк це не продасть. Хоча, ну, теоретично, от такий варіант міг би бути, теоретично, да?
Ні, ну мені здається, навіть ну,
Сказати людям почекайте там на тих територіях.
з російської сторони це неприйнятне, але знаєш, що мені здається, теж неприйнятне, тому що просто, розумієш, в Європі багато бізнесменів, які тільки чекають, да? Які тільки чекають відновлення business as usual, да? Звичайний бізнес, як було раніше, да? Типа. І як тільки це зупиниться, як тільки Росія, типу, здобула якусь таку дипломатичну, можна сказати, поправку, перемогу, вони знову почнуть бізнес з Росією, проштовхувати цей бізнес з Росією, да, заради своєї вигоди. І тоді, якби, Росія зможе все-таки накопичувати воєнну міць. Да, якби ще вона не була здатна економічно розвиватися в цей період, це 30 років, да, 30 років без економічних стосунків з Європою на санкціях, да, тоді я розумію, ну, Росія просто на це теж не піде, і Захід не зможе так довго себе стримувати, да, коли вже типу мирно, типу перемир'я, тоді давай нормальний бізнес. От, і це нас просто,
Ну і плюс, ну да.
ми розуміємо, що це нам буде великий мінус, ми не зможемо потім перемогти.
Ну і плюс 30 років – це одне покоління. Це, по суті, люди виростуть на тих територіях з русньою, і вони будуть піддаватися цій пропаганді. Тому потім взагалі не буде зрозуміло, чи є що, і як потім продовжити деокупацію.
Яке, 30 років це взагалі багато, ну, ми відпікаємося.
Тому насправді це будь-який варіант, коротше, це вигідний тільки Росії. А будь-який варіант вигідний тільки Росії, насправді.
Ні, ну Росії не вигідно, щоб у нас, щоб Україна війшла в НАТО, Росії не вигідно.
Цими перемир'ями. Це і
Не вигідно, да?
просто так, треба просто йти оцим, оце єдина є формула, одна єдина формула, яку Маск теж не зовсім розуміє, я так бачу, що є міжнародні договори, є ООН, є міжнародні організації, вони створили певні, вони були створені для того, щоб регулювати цей мир, порядок, спокій, безпеку. І були утверджені території України, так, територія України була затверджена. І треба просто, якщо ми не зможемо, якщо світ не зможе забезпечувати і, ну, забезпечити, гарантувати ці договори, тоді порядку і безпеки в світі ніколи не може бути просто апріорі, тому що, ну, ми не вміємо виконувати свої зобов'язання, так? Ми не можемо довіряти жодному підписаному паперу. Тобто, взагалі, і ядерний шантаж можливий, і гонка озброєнь починається, хтось захоче ще, багато хто захоче ще мати ядерну зброю, тому що вона ж має вагу. Ну, це все йде до дестабілізації і взагалі цивілізацію таки повертає назад. Ми повертаємо, ми розвивалися, розвивалися, цивілізація розвивалася, розвивалася, йшла до миру, йшла до якогось такого, ну, вже думала освоювати інші там планети, а тут, зрозуміло, знову повернулося те, що будемо один одного шугатися, один одному погрожувати, який там космос тоді може бути? Тоді Ілон Маск нічого не зможе зробити. Коли всі починається знову така нестабільність на планеті. Як він це не розуміє, не знаю.
Угу. Ну, я згоден з тобою, да, це такий. Має бути відстояти оці міжнародну безпеку, да, відстояти ці договори міжнародної безпеки. І сам Путін, він казав, що Крим – це Україна. Він сам це казав, розумієш, що такий прикол. Що Крим – це суверенна територія України. Він це говорив своїм ротом, є такі інформація, зустрічав. Коли його питали на перших строках. На перших строках. От, тобто він, получається, сам свої ж порушує слова, да, не тільки, не кажучи вже про міжнародні права інституції. Ось, ну, якщо, можливо, хтось бачить якийсь варіант перемир'я для України, напишіть, будь ласка, в коментарях. От, бо ми намагалися зрозуміти, ну, хоч якийсь варіант можливий цього перемир'я, про яке так міжнародна спільнота нам розказує, окремі представники, да, авторитетні цієї міжнародної спільноти. Ми не бачимо. Може, ми такі сліпі? Будь ласка, допоможіть нас в коментарях, от який варіант перемир'я можливий, і можна це теж обговорити. Поки що бачимо тільки такий варіант, як просто звільнити воєнним шляхом, послабити Росію і потім дипломатично добити з Кримом.
Ну, добре. <laughs> Ну, добре, добре.
Такий висновок, да? І це вже як висновок, можна сказати, да?
Давай, може, цьому, да, давай на цьому, може, підбивати підсумки, закінчувати.
Ну да, можна сказати, що це така у нас була сьогодні тема дискусії, чи можливо перемир'я? І висновок ми зробили, що як не крути, як не старайся, не виходить перемир'я. Не виходить перемир'я на умовах, ну, не вийде такого перемир'я, яке б задовільнило і українську сторону, і російську сторону, справді, так?
Але якщо будуть якісь мудрі ідеї, будь ласка.
Є тільки один сценарій. Ну, да, якщо є ідеї, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось наш висновок наразі такий, що щоб було перемир'я, треба, щоб були адекватні, по-перше, дві сторони. А якщо одна сторона, вона просто агресор і не сповна розуму, вона просто порушує все, що тільки можна, всі міжнародні договори, всі міжнародні, ну, міжнародно узгоджені правила, то це неможливо.
Добре, тоді дякую всім нашим слухачам, глядачам.
Да, дякую.
Дякую тобі, Філіп.
Дякую, що долучився.
Побачимося. Да, побачимось на наступних
Так, всім успіхів, слава Україні!
дискусіях. Слава Україні! Героям слава!